Мої персональні вітання. Нарешті в мене дійшли руки. Сделав стенд. Зацініть. Тепер буде серія відео про піни. Сьогодні перший кандидат Марс. По целях. Ну, це більш таке развлекательне, це понятно. Мене саме дужче ось оці інтересують цілі. Так як на них саме більше часу йде, щоб їх знайти. Ну, динарик, чешуйка, нак. Сейчас пробую на ребрі сразу, а потом, ну, обычно так. Так, що по Марсу? Обычный пін включив, пішов, два режима, вібро і вібро звуком. Да і все, простенький, но в то же время непоганий пін. І так, перша ціль чешуйка. Включаємо. А, це вже п'ятак. На ребрі. А, почти в упор. Ладно. Копейка. Правильно так буде. М, Півтора сантиметра. Півтора сантиметра. Щас чешуйку перепровірю. Бо, получається, я її кончиком, верш, верха, верхом кончика тільки. А, ну так, сантиметр. Сантиметр бачу так. Так. Динарь. Луцили чи Фаустіна? Не, Луцила, мабуть. Динарик хорошо. З трьох сантиметрів динарь бачить. Щось під столом пищить. Так, нак. А. Нак сантиметр бачить.
Так. Так, з півтора бачу. Десь один і сім сантиметра. Так, фібулка. М, Хто на який? Фібула два сантиметра. Ну, доволі таки непогані результати. Так, щас, що щас? Щас провіряю не на ребрі, а, а потом, а потом ці дробини. Так, перша чешуя. Ну, майже три сантиметра. Доволі непогано. Копійка. М, Чотири з половиною. Блін, все пищить. Там батарея, там ще щось. Мать, динарик. Ще провірю. А, ну п'ятак ради интереса. Тоже провірю. Та все провірю. Так, динарик. Динарик з п'яти бачу. М, Якщо чесно, він мене удивив дуже. Нак уже ми провіряли. Двушка капусти. Шесть с половиной. Ой, пятак, так сказать, развлекательна цель. Семь. Так, ну и сейчас мені саме інтересне дробини. На дробинки уходить на копі багато часу. Так, зараз виключусь. Положу і провіряємо. Так, дробинки, розмір. Щоб понімали. Почнемо з самої великої.
Ну, до трьох сантиметрів. три сантиметри, я б сказав би даже. Так, це є. Півтора сантиметра бачу. Так, есть. А ще ще сережку золоту провірю, бо багато пінов їх взагалі не бачить. Ну, сама цікава. То бачить. Тоже півтора сантиметра. Ну, доволі непогано. Так. А що я хотів перевірити на швидкість відгуку? По великих целях нормально. А по малих. От бачите, вже на малих, на малих, як бистро водиш, вже й не лове. Тобто на великих без проблем. А на малих уже треба помедленней. Так, сейчас ще сережку золоту. Так, отака маленька, тоненька сережка. Там, мабуть, в ній грам. Ну, і все, і не бачу. І даже отсюда, це вже на динарик цепляє. Ні, не бачу даже впритул. Ну, так щось побачив, тут бачу. А, це і на телефон реагує. В общем, не бачить. Ну, такий тест. Все, до нових тестів.